Херсонщина під ворожим вогнем. Окупанти щодня атакують населені пункти області дронами та артилерією. Минула ніч не стала винятком. Російська армія вдарила по низці населених пунктів, вбили по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Дві людини загинули, ще 10 дістали поранення. Про оперативну ситуацію у Херсонській області розпитаємо Володимира Літвінова, голову Бериславської районної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, вітаю, студія.
Пане Володимире, будь ласка, розкажіть, як почалася ця доба і яка оперативна ситуація в районі на тепер?
На жаль, ситуація залишається на території Бериславщини напруженою. Остання доба була неспокійною. Ворог атакував 5 територіальних громад Бериславського району. Під артилерійським вогнем окупантів опинились 3 населених пункти – це Монастирське, Саблуківка та Червоний Маяк. Окрім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, селище Нововоронцовка, село Милове та околиці населеного пункту Високе. В ході ворожих ударів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також пошкоджено було приватний транспортний засіб. В населеному пункті Милове під час ворожої атаки з БПЛА 42-річний чоловік отримав поранення. Також за медичною допомогою до медичного закладу звернувся мешканець міста Берислава. Це чоловік 52-річного віку, який отримав поранення у ході мінометного обстрілу, що мало місце 3 грудня. В цілому ситуація залишається дуже складною. Ворог щодня атакує населені пункти Бериславщини, використовуючи різноманітне озброєння.
Пане Володимире, а як часто ворог, застосовуючи безпілотники, які скидають вибухові пристрої, або, наприклад, FPV-дрони, ну, так би мовити, полюють за цивільними?
<clears throat> Це відбувається практично щодня. Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, так, він полює саме за цивільним населенням. На жаль, щодня практично у нас є загибелі та поранення.
Як ви вважаєте, яка мета таких ударів по цивільним?
Ну, я вважаю, що це перше йде залякування населення, так, тому що, на жаль, в цих населених пунктах ще залишається досить велика кількість населення. Якщо брати саме місто Берислав, там на сьогодні залишається ще понад 1000 чоловік.
Скажіть, будь ласка, а яка гуманітарна ситуація в районі? Є населені пункти, в які навіть волонтерам заборонено заїжджати?
На сьогоднішній день проблеми з гуманітарною кризовою гуманітарною ситуацією вона у нас немає, вона більш-менш у нас нормальна, тому, користуючись навіть нагодою сьогодні в Україні, да, ми відзначаємо Міжнародний день волонтера. Я хотів би подякувати усім волонтерам і всім дотичним до цієї професії людям, які сьогодні допомагають нашому населенню, забезпечують всіми необхідними речами наше населення, які на сьогодні залишаються в тих населених пунктах, які під щоденним вогнем окупанта. Якщо брати населені пункти, як ви сказали, де заборонено в'їзд, то таких населених пунктів на сьогоднішній день у нас немає. Волонтери можуть заїхати в будь-який населений пункт, але є певна процедура. Якщо це волонтери з іноземної держави, вони повинні пройти процес узгодження з Херсонською обласною військовою адміністрацією та військовим командуванням. Але, на жаль, є такі населені пункти, де волонтери не їдуть у зв'язку з безпековою ситуацією, тому гуманітарну допомогу проводиться провозити за допомогою комунальних підприємств територіальних громад.
Пане Володимире, а яка ситуація в районі з електро, газу і водопостачанням?
Що стосується електропостачання, то з 151 населеного пункту на сьогоднішній день у нас заживлено 116 населених пунктів, 35 населених пунктів залишається без електропостачання. Газопостачання до повномасштабного вторгнення у нас було під централізованим газопостачанням 37 населених пунктів, а сьогодні відновлено роботу вже 33 населених пункти, 4 населених пункти залишаються без централізованого газопостачання. Що стосується води, то в тих громадах, де ситуація більш спокійна, централізоване водопостачання відновлено. Ті громади, які на сьогодні, на жаль, потерпають від ворожих обстрілів, вода подається зі скважин за допомогою генераторів погодинно. Також за допомогою волонтерських організацій доставляється бутильована питна вода.
Пане Володимире, наскільки я пам'ятаю, можливо, я зараз помилюся, в районі залишилося 1000 людей. Чи проходить евакуація цивільного населення? Чи готові ще виїжджати люди?
Я вас трохи поправлю, це в самому місті залишається понад 1000 людей, в самому районі на сьогоднішній день проживає понад 36 тисяч населення. До повномасштабного вторгнення проживало 96 тисяч.
На жаль, евакуація на сьогодні немає у нас активної евакуації. Люди, на жаль, мабуть, вже звикли до цих ворожих обстрілів. На жаль, дуже повільно виїжджають. В середньому за тиждень населені пункти покидає 20-25 чоловік. Як правило, люди виїжджають в безпечні громади Бериславського району, а якщо вони безпосередньо звертаються за допомогою, за евакуацією до районної адміністрації, ми пропонуємо різні варіанти. Це інші регіони України, які на сьогоднішній день є, по крайній мірі, трохи безпечнішими від Бериславщини.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Володимир Літвінов, начальник Бериславської районної військової адміністрації.
Дякую, на все добре.